Всіх вітаю, всім вам гарного настрою, приємного перегляду і смачної кави. З вами Марія, і давайте розглядати, чому ви будете дивуватись. От що вас так буде дивувати? Почну з особистого життя. Дивувати буде поведінка певної людини, бо тут, знаєте, як трошки-трошки повертаю філіжанку, і от з одного боку чоловік, з іншого боку жінка. Але дивуватись будете саме поведінці от такої людини. Знаєте, от як корону на себе начепить і буде щось таке з себе показувати, що ви не будете розуміти, а з якого це приводу людина так себе поводить. У вас просто питання будуть. Що це таке в людині, в людини сталося, що вона так нос задира, і взагалі, що така от поведінка. Ну, поспостерігайте, може, вам просто треба трошки змінити ставлення до людини, бо такі ситуації, вони ж просто так не кояться. Спостерігати буде жінка. Більш все, більш за все, це для жінок йдеться. Потім, скажімо так, перемога певної людини буде вас дивувати. От, знаєте, як не очікували від людини взагалі от поведінки такої, що людина може чогось досягти, може бути наполегливою чи наполегливим в якомусь питанні. Ось це буде трошки вас дивувати, але більш за все здивує те, що людина скористалась хитрістю, щоб досягти своєї мети. Ну, насправді, це ж таке. Ну, якщо людині дуже кортить, то і хитрість вона теж в допомогу. Так, ось тут телефонному дзвінку дивується жінка, теж про якусь таку ситуацію, яка вийшла. От нібито воно не повинно було взагалі якось так, ну, вийти у людини, а, а що людина щось змогла. Ось це буде дивувати. Для когось здивуванням буде цікава взагалі філіжанка, більш про досягнення. Чомусь, ну, знаєте, я так розумію, що якщо поразка, то це б не здивувало. А от що у людини щось виходить, тут більш за все от таких значень. Отут у дитини щось вийде, щось зможе саме дитина. І ось це здивує. Але, будь ласка, Як тут показано, то не треба дитині дуже показувати, що це вас дивує. Покажіть, що ви щасливі з того приводу, що взагалі саме такого результату ви і очікували, а як ще могло бути. Щоб люди, щоб дитину заохотити на дальше якісь досягнення. Потім здивує образа жінки. Взагалі-то таке, знаєте, така поведінка, коли людина якось відмежується. Чи то від вас, чи то від якоїсь людини. Ви будете цю історію спостерігати трошки так, знаєте, як осторонь стоячи. І угу. Ви як спілкуватись насправді будете з якимсь чоловіком, це може бути так, що він вам буде розповідати про поведінку певної жінки, про її такі, знаєте, якісь моменти ставлення до нього, відмежування від нього. Ну, ось така ситуація буде дивувати. Хоча тут, тут трішечки дозвольте собі не дуже там вірити в цю всю ситуацію, бо тут чоловік теж такий не дуже простий, і там треба б чути дві, дві розмови, два варіанти. От знаєте, як він бачить ситуацію, як вона бачить ситуацію. І повірте, ви нічию сторону не схочете взяти, якщо послухаєте обох. Потім, ось тут якась така сердешність людини вас буде дивувати. п'ятдесят три цифра тут має значення для людини, ну, для цієї ситуації. Тут, знаєте, якась ситуація, яка от людині хотілося б, щоб вона вдало вийшла, але воно не так було, чи буде не так. І, знаєте, тут якась ситуація, яка людині, вона не наповнює серце людини. Вона якось так, знаєте, це більш як царапать серце людини. От така сердешність, як, знаєте, трошечки така ситуація, яка людина поки що до кінця не вирішила, як відноситись. І м- тут щось більш про гроші насправді. Десь в якійсь ситуації, як не вистачає грошей. І дивіться, для когось зростання чоловіка певного. Оце буде здивуванням, він сам буде розповідати цю ситуацію, а ви з кимсь її будете обговорювати за телефонною розмовою. Ось таке здивування.
Когось з жінок буде дивувати ситуація, коли ви занадто довго очікуєте інформації від чоловіка. Він щось дуже-дуже зайнятий якимись там своїми справами. І це, знаєте, людина як закрутилась. А вам не зрозуміло, а де ж це пропав, де ж це, що ж не телефонує, що ж, так, знаєте, слухавку, то навіть телефон там, чи що там перевіряєте, чи працює, чи там зв'язок є. Ну, чого ж не телефонує? Ну, просто от зайнята, дуже зайнята людина. В думках ви є, але нема часу. Далі. Чому будете дивуватись? Робота соціум. Тут якась людина мені показана. Чоловік показаний. Ситуація, знаєте, от як вас здивує поведінка людини, тут якесь як поздоровлення, яке, я бачу якийсь торт, бачу щасливу людину, от, але не цього чоловіка, він щось такий дуже, ну, взагалі-то дуже такий напружений. І він якось дивиться на ту людину, яку поздоровляють, яка дуже щасливою виглядає, знаєте, от як не розуміючи, чому ти так радієш, чому ти, ну, взагалі, от така якась поведінка, знаєте, як його напружує чиясь радість. А ви не будете розуміти, що з ним коїться, чого він так себе поводить. Там багато якихось думок в голові, там щось таке, знаєте, коли людина, ну от як психологічно проходить якийсь дуже такий непростий період. У нього щось там не лагодиться в його особистому житті. Йому зараз складно сприймати от чиюсь, взагалі чиюсь радість. І, ну, тут таке, знаєте, тут просто людині потрібна допомога, насправді потрібна, а він не шукає такої допомоги. Може вибухати от просто от в таких якихось ситуаціях, нібито, ну, вони не погані, вони не направлені проти нього, вони просто от, ну, як суперечать його відчуттям на даний період часу. Так, далі.
Ось тут здивується хтось з вас, розмова між двома людьми. Ви як чуєте її, ну, як знаєте, осторонь знаходитесь, але ну, так складаються обставини, що ви чуєте цю розмову. Вона вас не стосується, це люди між собою якісь там, ну, якісь справи обговорюють, якісь, які затягнуті, які їм би хотілося, щоб вони там швидше вирішувались. І, знаєте, це про якісь там закони, про якусь там справедливість йдеться розмова, про якісь ситуації, які вони покращуються, але їм хочеться, щоб ще швидше покращувались. Ну, знаєте, як скоріше б, скоріше. Але вас сама по собі розмова буде дивувати. Там якісь подробиці будуть звучати, які, знаєте, от звідкіля ви знаєте, от таке вам схочеться спитати, але мені так воно виглядає, нібито ви й не схожі, ну, не знайомі з цими людьми. От, знаєте, нема у вас, ну, загального, це так, нібито от нема такого прямого стосунку вашого там до них. Ви просто от як, ну, може, там десь їдете, наприклад, у транспорті і почули, і, ну, як втрутитись, да? Це ж люди там щось між собою розмовляють. Ну, здивує вас. І для когось з вас повернення людини, це теж чомусь буде здивування. А, а, я зрозуміла, бо людина вперта, бо ви думали, що як людина вам виказала щось там таке, там своє, там, і повернулася і пішла, чи пішов, і все, на цьому буде крапка. Ні, от повернення цієї людини для вас буде здивуванням. Так, давайте, що тут ще? Ну, тут сумні такі мені трошки люди показані. Жінка більш за все сумна, як образа от в колективі. Це є щось таке, знаєте, коли їй неприємно. От після показаний мені чоловік за її спиною, такий, знаєте, ухмилка така, неприємне обличчя. Око одне так прищурює. Ну, таке, така людина, така собі. І ось образа на цю людину. От вас здивує взагалі поведінка такої людини. Якось так заспокоювати будете цю жінку. Питання, яке поставить, хто це, хто поставить?
Ну, чоловік такий молодий, більш за все, все ж таки чоловік. Чомусь питанню, самому питанню будете дивуватись. Чому ти питаєш? Ось так, от, нібито, знаєте, от здивує взагалі, що людина може вас про щось питати. От, ну, якось так, ніби у вас такі, таке спілкування між вами, що нібито людині і байдуже, а тут питання ставить. Так. Здивуєтесь тому, що дві людини тут розходяться, не домовились між собою. Що як, чого це ви не домовились, і чого це? Ну, знаєте, от коли вам не зрозуміло, що люди не знайшли між собою спільну мову. Ось це буде вас дивувати. Нібито, знаєте, зацікавлені повинні були б обидва в питанні. І от виявляється, що не домовились. Ну як це? Мені тут кіт показаний, цифра дванадцять показана. Щось розіб'є. Ой, ховайте, у кого там що цінне є, бо щось він тут зробить. І буде чоловік якийсь ще й сміятись над цією ситуацією. Що так тряслась, так тряслась над цією річчю, а от він тобі все вирішив. Ще, знаєте, і присвистує так, ох, оце наробив. І поведінка когось з вас здивує поведінка. Якась тут людина літня. А, знаєте, от е, тут як зміни в поведінці людини будуть вас дивувати. От як людина себе поводить, як вона, як знаєте, як подає себе. От тут щось таке дивне буде. Тут Здивує спілкування. Дивіться, тут як, наприклад, викликав якого, якогось майстра чи викликала якогось майстра. І те, що людині, ну тут сам по собі, наприклад, от якщо ви на, спостерігаєте таку ситуацію, сам по собі той майстер буде дивуватись, що, що а як я це повинен зробити, те, що ви хочете, знаєте, отаке щось. Щось таке собі навигадувала людина, що складно це навіть, ну, от, до слуху складно укладається, а як то зробити, то взагалі не, не зрозуміло. Угу. І ось тут, але це ситуація на майбутнє, вона така, що ви потім будете дивуватись. Тут щось по справедливості відтворюватись буде. Це виглядає як нарешті, це про захист якийсь. І це, знаєте, дуже-дуже різкі зміни буде вносити. Більш нічого сказати тут не можу, не ображайтесь, більш подробни, подробиць не додам, але дивуватись будете, і дивуватись будете саме тому, що а чому раніше цього не можна було зробити? Отак. А чому треба було так довго очікувати? Ну, нема у мене відповіді на це питання, але ставити ви його, і не ви одні будете ставити його, це взагалі от багато людей будуть ставити одне єдине запитання. Чого з цим так довго тягли? Але щось стабілізується. І не по одному напрямку. Ну, добре. І так багато сказала. Так, давайте тут побачимо. Так. Тут між собою чоловік та жінка обговорюють ситуацію про третю людину, про справедливість, яку, от, знаєте, треба було б встановити у спілкуванні з тією третьою людиною. Угу.
Ось тут чоловік буде дивуватись, от щось двоє людей так посваряться, сильно так посваряться, згадуючи якусь там минулу ситуацію, і це дуже буде, ну, знаєте, змінювати майбутні стосунки між цими людьми. І от тут просто цей чоловік може бути одним з тих двох людей. Сидить, згадує, дивується взагалі, от з чого все почалось. Він навіть не зможе згадати. З чого там, от знаєте, от самі перші такі кроки, як, з якого моменту щось пішло не так. Ну, от так, знаєте, розбіжності такі будуть, ну, вони такі значущі будуть тут. І вони потягнуться так, ну, це не на одну годину і навіть не на один день. Це буде довше. Так, де когось з вас здивує черга. От ви десь прийдете а, і будете дивуватись, що вам навіть у черзі треба буде постояти. Ну, я не зрозумію, де ви там так будете ходити. Але ви, ну так, здивування таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, нібито вам казали, хтось, ви з кимсь розмовляли, ви не те, щоб ви там йшли і не, навіть не очікували, що може бути черга. Вам хтось про це вже казав. Але ж все одно, як прийдете, от трошки будете здивовані. І не один чи не одна прийдете. Мені тут дві людини показані, чоловік та жінка. Е, може бути, наприклад, чоловік та з дитиною або з онучкою, бо тут дуже такі розбіжності вікові бачу. Цифра десять тут теж має значення. Ну, наприклад, десята ранку, десята вечора чи десяте число, щось таке, знаєте, от десь вам там треба буде сходити. Ну і давайте на цьому завершимо. Всім дякую, хто подивився, всім вам бажаю тільки приємних здивувань. От нехай вони дійсно у вас будуть, нехай вони вас просто от якось так приємно вражають, дивують, нехай це буде, знаєте, те, що змінює життя на краще. І побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе, нехай все буде добре. Всім пока.